Всім привіт! Мене звати Яна, і я вас вітаю на своєму книжковому каналі. І думаю, з обкладинки ви вже зрозуміли, що сьогодні мова буде йти про Ребекку Кван та її «Вавилон». Насправді, коли я знімаю зараз це відео, я ще лише на початку свого шляху, ну не на початку, на середині, ось я на половині читання книги. Довго вагалася, чи знімати все ж окреме відео про «Вавилон», тому що, напевно, зараз по Ютубі просто несеться дуже багато такого плану відео, бо знаю, що багато хто замовляв. Проте все рівно вирішила, тому що є мені що сказати, думаю, що моєму глядачу все ж таки буде цікаво. Тож сьогодні, відповідно, будемо говорити про цю книгу, мій початок читання, про мої перші враження. І пізніше я також підзнімлю вже фінал, коли я дочитаю книгу і вже зможу сформувати якусь остаточну думку про цю книгу, бо насправді, знову ж таки, вона виявилася не тим, чим я собі уявляла. Але на початку, звісно ж, зробимо кавову паузу. Пам'ятаєте, я казала, що якось так вже виходить, що кожного відео ми щось їмо, п'ємо. Якщо чесно, мені ця тенденція дуже подобається. Тож сьогодні я дегустую разом з вами новий смак від кави 25 Coffee Roaster. І для мене він виявився дуже і дуже смачним. Я ось поки тут починала знімати, вже кілька разів підсорно, але я не могла просто стриматися. І ось, власне, хочу вам розповісти, що ж це за смак, який мені так сподобався. Аромат – слива, темні ягоди, мигдаль, смак – слива, марципан, какао, після смак тривалий, тіло гладке. Але мені насправді, не знаю, мені якось віддає чорносливом. І я його якось тут відчуваю, і це справді перетворює цю каву на щось таке неймовірне. Дуже смачно, я просто не перестану вам рекомендувати цю каву, тому що це доступна розкіш, справді доступна розкіш, можна відчути себе неначе у справді дорогій кав'ярні в себе вдома, п'ючи якісну каву. Ну і плюс в них ще дуже класна політика, тому що в них є лінійка кави, кошти з якої допомагають військовим, є лінійка кави, кошти з якої допомагають постраждалим тваринам у війні. І ось, власне, тут, бачите, є ж наклеючка 25 гривень на ЗСУ з упаковки. Тобто класний бренд, окрім того, що справді дуже широкий асортимент, все дуже якісно і смачно, то ще й вони не забувають, звісно ж, займатися благодійністю у такий важкий час для країни. І нагадую, що в мене є свій промокод READ25, який дає вам 20% знижки. Відтепер він діє постійно, тож, будь ласка, користуйтеся і справді не позбавляйте себе можливості пити смачну каву вдома.
Ну, якщо ми вже говоримо про промокоди, принагідно нагадую і про промокод ReadWithMe, який діє на сайті Vivat і дає вам 10% знижки на всі книги. До речі, я дивилась, у них на сайті є, принаймні в той момент, як я дивилась, була книга «Вавилон» Ребекки Кван, і, власне, ви можете її придбати з 10% знижкою. Тож також, будь ласка, користуйтеся. А ми давайте перейдемо до ось цієї всієї історії. Давайте почнемо з оформлення. В першу чергу, ну, Жорж абсолютно не розчарував. Я передзамовляла з цим лімітованим кольоровим зрізом, і він виглядає справді неймовірно. Я десь підзнімлю, тому що не знаю, чи телефон зможе вловити, але дуже класно. Знову ж таки, неймовірна обкладинка, яка має в собі тиснення. Ти коли дивишся на неї, фотографії в інтернеті чи десь в анонсах, ти не розумієш, що вона ще й буде мати рельєф, вона його має. Саме оформлення чудове. Чудове. В нас спочатку зустрічає, в нас на початку книги ось така вежа, яка, власне, розповідає нам, де що тут знаходиться в цьому Вавилоні, а також є, власне, мапа Оксфорду, що також дозволяє нам зорієнтуватися, де які будуть відбуватися події. Книга просто неймовірно розгортається, ну, тобто якість на висоті. І мені прийшло досить швидко це передзамовлення. Чому я на цьому наголошую? Тому що знаю, що в багатьох були з цим певні неприємності, тому що книги довго не надходили. І ось зараз я знімаю 12 листопада і знаю, що не всі ще отримали своє передзамовлення, а ще там були якісь нюанси з виконанням, з плутанням сторінок, тобто були свої моменти, але мені якось пощастило. Ну, принаймні, поки я <laughs> на половині книги, все тут добре зі сторінками. Два мінуси, які я наразі можу зауважити, це те, що немає змісту, тому я собі, знову ж таки, на початку пишу тут для себе невеличкий зміст і що там буде відбуватися. І також тут знизу є певні уточнення, які є важливі для сюжету, і вони написані настільки малесеньким шрифтом, що, чесно, я часом навіть їх не можу просто прочитати, бо я ще читаю переважно десь там перед сном, і це вкрай незручно, я не розумію, для чого було обирати настільки маленький шрифт для цього. Але в цілому все оформлення, воно чудове. Сама історія, вона поділена на розділи і книги. І я, власне, прочитала вже першу та другу книгу в процесі читання третьої. Мої очікування до Вавилону дуже високі, тому що я вже неодноразово вам розповідала і рекомендувала Макову війну. Ребекка Кван мене просто вразила там своєю стилістикою, тим, як вона поєднувала і китайські традиції, і фольклор, і міфологію, і якусь жорстокість в таке неймовірне динамічне фентезі.
І тому, власне, тут в мене також дуже високі очікування. Вавилон – це таємна академія, і тут присутня тема навчання, а я таке дуже сильно люблю. Центр сюжету – маленький хлопчик, котрого забирають з Китаю ще досить таки юним, але не настільки маленьким, щоб він забув вже свою мову, забув свою родину, тобто він досить таки свідомий. Забирає його професор з Англії, щоб виростити в своїй сім'ї, навчати його і потім, власне, передати на навчання в Оксфорд в цей Вавилон. Ось цей Вавилон, який ось тут якраз зображується. Чому потрібна саме ця дитина або подібна до цієї дитини, ми, звісно ж, знаємо в ході читання. І взагалі ось цей Вавилон – це вежа таких собі перекладачів, які вчать багато мов, але от, власне, відрізняється від всього Оксфорду цей Вавилон тим, що тут приймають іноземців, тому що важливо, щоб була певна рідна мова, якою людина володіє, окрім тих, що вона додатково буде вивчати. І впродовж перших років навчання вони дуже сильно вчать оцю мову. Тут ми вже входимо в таку фентезі складову цієї книги, ось це, власне, сріблярство, тому що світом на цей момент правлять срібні злитки. За допомогою певної комбінації слів можна їх активувати і робити фактично будь-що. Ну і, власне, наш ось цей герой зможе це робити, якщо, відповідно, отримає певні знання. Якщо чесно, мені здається, така досить цікава ідея і доволі складна в своєму розумінні, тому що злитки срібла активувати різноманітними словами з різних мов, які поєднуються, ну, це так досить складно. І ось тому в книзі 2 нам досить детально починають про це розповідати, як діє цей механізм, багато обговорень про різні комбінації слів, і якщо відверто, мені в цьому моменті стало трішки нуднувато, але я думаю, людям, які пов'язані з перекладами, які люблять вивчати мови, яким це дається, це буде найцікавіша частина цієї книги, бо просто я не така, мені важко вчити іноземні мови, це не є супер моєю сферою зацікавлення, тому я трішки привисала на цих моментах, ну але далі сюжет знов почав набирати своєї певної динаміки, і ось я зараз на тому моменті, коли в країні починають відбуватися певні віяння, власне, проти цього Вавилону, проти цього сріблярства, тому що наче воно має на меті покращити життя людей, але насправді, звісно ж, це виявляється не так, тому що багато людей завдяки цьому сріблярству починають втрачати свої робочі місця, тому що заміняються злитками. Якщо чесно, на цьому моменті ми починаємо розуміти, що тут є якась певна схожість з роботехнікою і тому подібним. Ну, цікаво, мені здається, подискутувати на рахунок цього. Загалом тут також Ребекка Кван піднімає купу питань, які будуть вирувати в вашій голові. Це і рівноправ'я, і расизм, і рабство, і ще купу всього. Тобто багато-багато тут всього буде, і це я ось тільки на половині.
Тобто наразі мені подобається, але це не є настільки захопливо, як ось було в мене з Маковою війною. Але подивимося, що там буде далі. До речі, для читання використовую закладиночку свою Paper Lion з прозорого акрилу. Дуже вона мені зручна, все подобається. Це, власне, ось закладинка, яку я, так би мовити, тестово використовую для того, щоб зрозуміти, чи потрібно щось в майбутньому покращити в цій лінійці. Тож, нагадуюся, забігайте в мою майстерню, там можна придбати ось такого плану закладинки. Можливо, на момент цього відео вже вийдуть навіть новенькі, тому що в мене зараз в роботі два дизайни, які потрібно зробити, відфотографувати, показати вам, а ще новорічні іграшки. Так, будуть ще прозорі новорічні іграшки. Тож слідкуйте за оновленнями. Тож, ось такі перші враження мої від Вавилону. Я насправді чомусь думала, що я дуже швидко прочитаю цю книгу, що ось так сяду і так раз-два за тиждень немає, але ось вже пройшов тиждень, а я тільки на половині, навіть менше, тому що я зараз на 254 сторінці, а загалом тут нас 580. Ще хочу сказати, що я роблю тут поміточки. І що я тут відмічаю? Перше, я відмічаю тут страви деякі, тому що на початку тут дуже багато всього згадувалось такого їстівного, і дуже часто згадуються скони англійські, традиційні булочки. І я думаю, можливо, якось все ж таки спробувати їх приготувати, тому що неможливо читати, як вони поїдають ті скони з вершками, малиновим варенням. І також я ще тут відмічала моменти, де згадувалися книжки, тому що також тут багато згадок літератури, щоб потім, можливо, щось собі там взяти на замітку. І ще я тут відмічала деякі цікаві вислови, тому що, як не крути, тут є основна тема мов, і в контексті нашої держави, в нашій власній боротьбі за нашу власну мову, ця книга також набуває інакших сенсів. Ось, наприклад, я собі відмітила фразу «Мова – це не просто поєднання слів, це світогляд, ключ до цивілізації, і це знання, за яке можна вбити». Тобто, я думаю, що тут насправді буде ще багатенько висловів, які будуть нам близькими. Тож, продовжую читати і буду з вами ділитися цією книгою. До речі, в цьому відео я також думаю, що я з вами помалюю, бо в мене ось тут зараз око впало на ілюстрації, зараз хвилинку, які я почала робити. Хотіла би їх встигнути десь впродовж цього місяця, щоб ще запрезентувати на Paper Lion також відкритки. Я думаю, що ви зараз будете бачити лише ось оцю основу колажову, а простого олівця не будете бачити. Ось такі ще будуть кролики. І я думаю, що ми з вами сьогодні ще їх залиємо разом. Якщо вам цікаво на щось таке спостерігати творче, то, будь ласка, відгукніться мені в коментарях.
Що ж, повертаюся до вас своїми фінальними враженнями від Вавилону. Дочитала я цю книгу сьогодні уночі, і ось так швиденько по свіжих враженнях буду вам розповідати, що ж в цій книзі так і не так. І я одразу скажу, що я думаю, що це буде дуже спонтанний відгук, тому що ще враження до кінця не вляглися, але в вже прочитаному за листопад я додам якісь коментарі, які будуть, мені здається, доречними доповнити ось цей відгук, який зараз буде. Отож, що я можу сказати про Вавилон? Перше слово, з яким мені асоціюється ця книга, це, на жаль, нудьга. Так, саме ось так. Я насправді, коли читала цю книгу, я дуже і дуже багато нудьгувала, і періодично мене аж підхиляло на сон, але, тим не менше, тут траплялися карколомні моменти, які виводили мене з цього стану, і мені хотілося продовжувати це читати. Ця книга в жанрі «Таємна академія», і справді це буде так, але вже в другій половині книзі там почнуть відбуватися справді такі досить жорсткі події, буде багато крові, буде багато, знову ж таки, неочікуваних поворотів, і ми будемо хвилюватися, що ж там трапиться з нашими героями, чи взагалі вони залишаться живими. Також це фентезі, але мені здається, якоїсь магічної складової тут дуже мало, хоча все зав'язано на ось цих магічних злитках срібла, які за допомогою активування словесних пар можуть робити будь-що, тобто, грубо кажучи, електрику, якийсь науковий прогрес заміняють саме ось ці злитки. Але книга настільки написана, не знаю, як історичний роман, напевно, що часом ти взагалі забуваєш, що тут є якась фентезійна складова. Тобто так, герої використовують ці злитки, так, про них постійно згадують, але магії тут справді мало. Я не знаю, чи ви мене зрозуміли, але справді воно так є. Знову ж таки, вражає робота, яка пророблена авторкою. Вона є дуже молодою письменницею, якщо не помиляюсь, їй десь 26 років зараз. І це справді вражаючий роман, тому що, знову ж таки, тут використано багато історичної довідки. Теми, які вона піднімає тут, вони є дуже сильними і справді наштовхують на багато роздумів. Ця книга, звісно ж, відгукнеться українцям, тому що тут будуть підніматися теми того, як імперії намагаються під себе підм'яти інші країни, знищити їхню ідентичність, забрати їхню мову. Звісно ж, цікаве мовне питання. Я, знову ж таки, повторю, що мені здається, ця книга буде цікавіша перекладачам, лінгвістам, тому що тут буде багато гри з цими словесними парами, і дуже класно, що перекладачі залишили оригінальні, тобто не перекладали, тут є слова на англійській мові. І це кльово, тому що збережений якийсь такий контекст цієї всієї історії. Але, знову ж таки, повторюсь, це була нудьга. Я брала за цю книгу як щось таке дуже захопливе, очікуване в те, що я просто провалюся і прочитаю за 5 днів, максимум за тиждень, а я її мучила 2 тижні. І при тому мотивацію в мене було, власне, дозняти ось це відео, а так би, напевно, це був би ще й місяць. Хоча я намагалася зануритися повністю в історію, проте, на жаль, якось я не спереживала героєм і багато в що не вірила. Кінцівка також досить вражаюча, але дохід до неї був мені знову ж таки затягнутий і нуднуватий. Тут буде багато філософії, багато роздумів. Мені здається, в першу чергу тут все ж таки обігрується тема того, чи здатна одна маленька людина вплинути на хід історії, вплинути на великих людей цього світу, змінити щось на краще. І, власне, наш головний герой буде пробувати це робити. Загалом говориться про науку, про те, як вона може вплинути на всю державу. Мені цікаво, як авторка взагалі дійшла до цієї ідеї з цими срібними злитками, які активуються словесними парами. Ну, це справді щось, мені здається, таке абсолютно нове і цікаве. Я на Goodreads цій книзі поставила 4 бали, але для мене це скоріше все ж таки 3,5. Але за творчістю Ребекки Кван я продовжу слідкувати, тому що це справді дуже перспективна письменниця. Від її «Макової війни» я була в захваті, а ось від «Вавилону» не настільки, проте я все ж таки схиляю голову перед її талантом і перед її силою, тому що це серйозна робота, це нелегкий твір, який там був десь написаний швиденько і виданий. Ну і плюс це досить таки об'ємне читання. Хоча ось насправді, мені здається, якщо позабрати деякі оці філософські довгі моменти, вийшло би насправді динамічніше і, можливо, цікавіше. А далі давайте ми з вами перейдемо до спойлерної частини. Тож, якщо ви не читали цієї книги, зараз вимикайте, колись додивитеся. А ті, хто зараз читає, чи ось вже прочитав і хоче відкоментувати, давайте з вами поговоримо, тому що ось мені дуже цікаво почути ваші якісь враження. Що ж, почнемо спочатку. Мені багато що не вірилось, тому що наш головний герой був вихований своїм батьком, який в цьому не зізнавався, він його затуркав. І ось ця, до речі, сцена там, де він його б'є, вона для мене була дуже вражаюча, тому що я не очікувала цього. І я ще й тут дізналась нове слово, коцюба, якщо не помиляюся, кочерга, що він бив його ось цією коцюбою, і я була просто в шоці від цього. Я якось не очікувала від цього професора, ніби такого інтелектуала, що він буде використовувати фізичну силу. Я все ж таки думала, що це буде якийсь більше психологічний тиск. Проте це відбулося. Ну і от, власне, наш головний герой зростав в таких умовах.
І я здивувалася, що він так легко якось одразу пристав на пропозицію бути у таємній організації, про яку він практично не знав. Ну, візуальна схожість з Гріфіном, тобто вони зрозуміли, що вони брати, але все ж таки він і брата толком не знав, і він одразу ось так пристав на цю пропозицію робити для них різні небезпечні завдання. Я в це просто не вірила, що ось він би так одразу погодився без якихось пояснень. І не знаю, і я скоріше повірила в цей момент, коли він їх зрадив, тому що вони справді нічого йому не розказували, тому, мені здається, справді було досить логічно прочитати, що він їх зміг зрадити. І я, до речі, нервувалася, що ось його брат, Гріфін ось цей, також нічого йому не розповідав додатково про саме товариство. Це мені здалося якось не особливо реалістичним. Далі, що мені здавалося також досить дивним, це їхня подруга Летті, яка всю книгу розповідається як нам людина такої дуже тонкої натури, постійно мліє, якій стає погано, яка може виблювати і тому подібне. І ось вона в кінці цієї книги буде відігравати такі важливі моменти. Була в шоці, для мене це було неочікувано, і головне, що це було неправдоподібно. Найбільш неочікуваним моментом у цій книзі для мене було те, як Робін вбив свого батька. Отож, я читала цю їхню сварку, так трохи нудьгувала. І тут я читаю те, що я читаю. Ну, це справді мене вивело з цього сну. Я була трохи в шоці, тому що справді ось такого повороту я подій не очікувала. Але знову ж таки, далі мені якось оце не вірилося, що вони поїдуть в його будинок після прибуття з Китаю. Кажу, мені це було нереалістично. І знову ж таки, самий фінал, він, мені здається, є логічним, таким досить обіграним, що ми могли здогадатися. Така загадка на поверхні, Вавилонська вежа, яка, звісно ж, зруйнується. Цікаво загалом, як вона зруйнувалася, важке рішення, яке вони прийняли. Але, знову ж таки, до моменту цього прийняття рішення, руйнування, мені якось було читати трохи нуднувато, хоча я собі, знаєте, коли це все описувалось, в кінці уявлялася вже у вигляді фільму, це виглядало дуже-дуже епічно в кадрі. Тому я думаю, що колись Вавилон таки екранізується, і, можливо, фільм, до речі, буде цікавіший за книгу, тому що він може бути набагато більш динамічнішим, тому що ці філософські роздуми позабираються. І що я ще хотіла сказати в спойлерній частині, це про Віктор, яка залишилася живою. І в кінці ось вона відкриває цей лист Гріфіна з іменами людей, які є в таємній організації. І там ще таке є речення, що вона не знає, хто вони, але в майбутньому її це шокує. Я ж так розумію, це буде продовження, та, напевно, що друга частина про неї, чи я помиляюся. Я загалом не дивилася, чи буде продовження цієї книги, і не чула такої інформації, але ось це завершення мені про це, так би мовити, натякнуло. Тож, ось такі, мені здається, моменти, які мені б хотілося обговорити. Я Кажу так, знімаю це досить спонтанно, сумбурно, тому що ось тільки дочитала, ще мені в голові не до кінця вляглася ця вся історія. Але ось так. Ну, насправді, кажу, найгірше для мене в цій книзі було це нудьга. Нудьга, яку я постійно відчувала. Я не пам'ятаю книгу, з якою я так нудьгувала. І це якось мене дуже і дуже засмутило. Що ж, на цьому я буду завершувати, буду чекати вас в коментарях щодо Вавилону. Розкажете мені, які у вас були враження від прочитання, можливо, також напишете якісь зауваження до тих моментів, про які я згадувала. Але якщо будете писати спойлери, то не пишіть їх в першому ж рядку, щоб люди, які не читали або читати коментарі, могли, так би мовити, уникнути спойлерів. Я ж, наприклад, взагалі ніяк не реагую на спойлери, я можу, не знаю, мені здається, перечитати переказ книги і за 2 хвилини це забути і спокійно все далі читати, але знаю, що дуже є багато чуттєвих людей до цього. Тож, так би мовити, поважаємо один одного. На цьому я завершую. Зустрінемось у найближчому книжковому відео. Па-па!